Що це таке? Це називається розгрузка. Вона одягається на бронежилет.
Восьмирічний Василь Джо намалював для бійців прапор України.
Бо що ми в Україні, а проти Росії ми сражаємося і хочемо перемогти.
З класом малювали долоньки у синьо-жовтих кольорах, каже семирічний Роман Попірайко.
Я приніс ці малюнки для наших воїнів, які нас захищають. Я хотів обрати, щоб їм сподобалося.
У такому місці вперше, каже Платон Ніжніков, і ділиться своїми враженнями.
Но мені більше всього
Мені більш всього сподобався кулемет Калашникова.
Від класу передали і солодощі, каже мама одного з учнів Людмила Дьо. Так, додає, хотіли порадувати військових і подякувати за захист.
Вирішили, що нашим воїнам потрібно хоч трішки зробити солодшим життя, тому що вони в таких важких умовах там зараз.
Допомагають бійцям постійно, а от прийти до музею вирішили вперше, каже викладачка молодших класів Любов Сокирко.
Це частина патріотичного виховання наших кадетів. І знаємо, що пан Олексій є волонтером, і через його дбайливі руки ми вирішили передати бійцям на схід домашніх смаколиків, цукерки і печива їм, щоб вони знали, що про них пам'ятають, що про них знають, що про них піклуються.
Окрім того, що принесли діти, у музеї зібрали інші речі для військових, каже волонтер Олексій Святенко.
Стоять і буржуйки, і трошечки продуктів харчування, все, що хлопці на сьогодні просять. На другому місці це маскувальні сітки, без них ніяк. І мішки, щоб будувати певну опору і щоб безпосередньо можна було захиститися. Багато що є. Але ця цукерка, цей малюнок інколи робить такий стимул боротьби, щоб жити, захищати, що ніякі зарплати, ніякі там премії це не зможуть зробити.
Зі слів Олексія Святенка, все, що підготували бійцям, відправлять на передову завтра. Тетяна Зозуля, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.